Браття, ми хочемо, щоб ви не знали, що ви померли.
Андрій для мене це приклад, як, ставши політиком, можна залишитися людиною. І зараз, коли його постать об'єднує всіх незалежно від партійних прапорів, дуже чітко зрозуміло, чому Росія цілилася саме в нього. Цілилася в основи нашої державності.
Я вважаю, що найбільший і найвагоміший його вчинок – це на сьогоднішній день на Майдані він створив силовий блок, самооборону Майдану. І коли Грузія, наприклад, Білорусь втратили свій шанс, Україна не втратила саме завдяки тому, що була самооборона, був Андрій, який створив цю самооборону, яка протистояла Беркуту і не дала повернути і розпустити Майдан. Ми зберегли напрям на самостійність і незалежність.
Я щось зараз навіть не можу згадати сфери, де б про Андрія були погані відгуки. Чи як про друга, чи інші. Ми бачимо, він вів простий спосіб життя. Для нього Україна справді була понад усе. Так, він мав родину, він старався приділяти їм час. Але насправді я не знала, що закон про мову він ставив 17 разів на голосування. Це багато про що свідчить.
Він міг мати легкий і славний життєвий шлях, але для нього особиста кар'єра чи особисті блага ніколи не були ціллю. Він жив одною ідеєю. Як він сказав десь недавно в одному з інтерв'ю, я все робив для України. Я казав йому: Андрій, бережися, я знаю москалів. Я виріс там, в Сибіру серед них. То не люди, то потвори. І для них немає нічого людського.
А він не хотів боятися. Він каже, я на своїй землі, я не мушу боятися.
Хтось каже комендант Майдану, хтось каже командир самооборони, хтось каже комендант Українського дому. Це все на моїх очах. А хтось каже голова Верховної Ради. І це все Андрій.
Його слова вартували завжди, бо його слова відповідали його діям. Його думки вартували завжди.
Спочилому слузі Твоєму новопереставленому Андрію, якому днесь погребення творимо, і сотвори йому вічную пам'ять.